Бо навіть серед наших найближчих друзів є ті, які тільки і чекають, як би заробити на українцях. Точніше, не на українцях, а на тій допомозі, яку держава, а в конкретному випадку Польща, виділяє на наших біженців. В Польщі доволі тривалий час діяла програма, коли держава виділяла гроші різним підприємствам, приватним особам, які погоджувалися отримувати або готувати, годувати наших з вами співгромадян, що стали біженцями. І серед таких підприємців була дуже відома у Варшаві власниця ресторану, відомого у Варшаві власниця ресторану. Її звуть Агнєшка, а прізвище називається на Л. Не буду називати його, аби не створювати прецедентів. Так от, що робила ця Агнєшка? Вона отримала від держави не багато не мало тридцять дев'ять мільйонів злотих, що в перекладі на гривню означає триста шістдесят два мільйони гривень, на те, аби годувати українців. І прокуратура підозрює цю хитрюгу у тому, що вона е, та ще четверо її спільників організували злочинне угруповання заради того, аби відмити і привласнити собі всі тридцять дев'ять мільйонів виділених на допомогу українців. Наші біженці в результаті не доїли фактично на тридцять дев'ять мільйонів польських злотих. А от Агнешка з друзями, якщо в суді, звісно, буде доведено провину, може скуштувати тепер що? Смачну тюремну баланду.